Правоохоронці зібрали докази вини колишніх посадовців державного підприємства «Антонов». Про це повідомляє Служба безпеки України. За даними слідства, в лютому 22-го, напередодні повномасштабного вторгнення РФ, обвинувачені не допустили військовослужбовців Нацгвардії на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захисту. І оці дії екс-чиновників призвели до тимчасового захоплення окупантами стратегічно важливого аеродрому та знищення Ан-225, як ми знаємо, «Мрія». Це найбільший вантажний літак у світі. А державі було завдано майже 8,5 мільярдів гривень збитків. Обвинувачені – це гендиректор Антонова Сергій Бичков і начальник підрозділу з авіабезпеки Олександр Нетьосов. Наразі під вартою і їм загрожує до 15 років ув'язнення. Йдеться у повідомленні СБУ.
От наскільки можливо було врятувати літак «Мрія»? Чому тільки зараз ось отримали підозру через 2 роки? Це такі найголовніші питання, про які хочемо говорити. І також є вже з нами, так, Дмитро Антонов, командир Ан-225 «Мрія». Пане Дмитро, добрий день.
Добрий день.
Ви були командиром «Мрії». Скажіть, будь ласка, наскільки можливо було, на вашу думку, врятувати літак? І чому тільки ось зараз вже дійшла справа до суду, отримали підозру керівники держпідприємства через 2 роки?
Мрію можна було врятувати, це без ніяких зауважень. Ще була пропозиція за місяць до цього евакуювати всі літаки нашого підприємства до Німеччини. І така можливість евакуювати була до останньої години до початку війни. Говорить, літак був на технічному обслуговуванні. Ні, він не був на технічному обслуговуванні. В нього брали за 10 днів до вторгнення двигун. Це нормальна процедура. І двигун повернули вже 23 лютого в 22 години. Літак був повністю, повністю готов зі всіми 6 двигунами. І навіть через 2 години після цього вилетів наш п'ятий «Руслан», на яких ми зараз працюємо. Тобто літак був готовий, «Мрія», за 6 годин до початку війни, а аеродром був готовий, все було готово, але команди не поступило.
Цікава є ще одна інформація, що в переддень повномасштабного вторгнення Росії в Україну 23 лютого 2022 року підприємство «Укроборонпрому» і державне підприємство «Антонов» в Гостомелі отримали листа від тодішнього голови Юрія Гусєва з закликом до працівників не панікувати і продовжувати виконувати робочі обов'язки. Тут навіть є така цитата, я цитую BBC. «Ми продовжуємо жити, працювати спокійно і впевнено, без паніки, виконуючи свою роботу, реальних підстав для неї наразі немає. А якщо вони виникнуть, я обіцяю повідомити про це відверто». І там закликали не вірити фейкам, Припинити збирати чутки, не моніторити месенджери. Мало хто в цій країні знає більше за нас з вами, йшлося в листі. Але також екс-керівник Укроборони запевняв, що концерн має чіткий план дій на випадок різних ситуацій. Але деталі цього плану начебто оборонним підприємствам не повідомляли ні до повномасштабного вторгнення, ні після. Вам щось відомо про це?
Ну, я також чув про цей лист, але я в той час його не бачив. Ну, це з тої історії, яка говорить про Київ за 3 дні. Я думаю, це йде з тієї сторони. Ці всі люди, на жаль, в мене таке за 2 роки склалося враження, що вони бажали, ну, от, подарувати, зробити такий подарок всім Оркостану нашими літаками.
Тобто ви думаєте, що чому такі були команди і вказівки?
Ну, тому що ну, я не думаю, що вони це так дуже-дуже навмисно зробили, але ну, службова недбалість. Вони не спробували зробити нічого, щоб врятувати наш парк літаків. Незважаючи на те, що було бажання, мабуть, подарувати літаки, ще щось. Але можливість вивести літаки були. У нас було 3 літака, які були придатні до польотів у той момент. Це Ан-26, котрий після декілька тижнів спалили. І якраз наш гарант виступав 24 числа на фоні останків цього літака. Ан-74 був годний, і він згорів вперше, почав горіти перші 20 хвилин приліти гвинтокрилів рашистських. А вже ж Ан-225. Це саме сумне, що сталося на летовищі, ну, оркам. І я впевнений, що це було зроблено навмисно. Є кадри, коли 27 лютого під ангаром зриваються боєкомплекти, і ніяких прильотів не було ззовні. Це був підпал боєкомплекту, і літак був знищений. На той момент ніяких прильотів на цих кадрах не було видно.
А чи правда, що на підприємстві чинили спротив військовим? Тому що слідство каже, що фігуранти справи не допустили військовослужбовців Нацгвардії напередодні на територію Гостомельського аеропорту для підготовки і захисту. Що в період січня-лютого посадовці розпорядилися заблокувати допуск українських військових на територію об'єкта, і там не було створено ні цих фортифікаційних споруд, ніяких інших захисних заходів.
Ну, на жаль, я теж знаю це тільки з мас-медіа і з новин. Я на той час не мав такої інформації. Трохи пізніше, там, наприклад, мені вже розказували працівники, які працюють у нас на території, що 23 лютого, наприклад, дуже підозрілі люди заходили там на є такий провідний маяк, він там недалеко від летовища стоїть, що якісь люди заходили, незнайомі абсолютно, а це територія, ну, охороняється, що якісь люди ходили по території теж. Але я ну, достовірно на той час не знав, що там є супротив, нема супротиву, що з Нацгвардією відбувається, тому що, ну, це десь трохи не в моїй компетенції було.
Ще раз, ви вже сказали про те, що так, він був на технічному огляді, але ще раз, в якому він був стані? Чи міг цей літак, «Мрія», чи могли його запустити, чи міг він, ще раз скажіть це окремо, уточніть, чи могли його перегнати?
Окремо говорю, літак був повністю справний і без ніяких дефектів, він тільки був відсутній один двигун. Відсутність одного двигуна не дає ото страшного становища, що літак нікуди не може перемістити. Можна було і з 5 двигунами летіти. Але ж я ж говорю, що 23 числа двигун був встановлений, був зроблено технічний огляд, гонка двигунів, і літак був повністю готов о 22 годині місцевого часу, тобто за 6 годин до початку гарячої війни.
Угу. І ще на сам кінець, ще в листопаді 22-го року на підприємстві «Антонов» повідомили, що розпочалися конструкторські роботи другого літака Ан-225 «Мрія». Вартість побудови оцінюється щонайменше в 500 мільйонів євро. Проте про конкретну суму поки говорити зарано. А як ви вважаєте, наскільки це можливо, скільки це реально може коштувати, чи саме зараз є потреба в такому літаку для України?
Я вважаю, що потреба є. Зараз Спробую це роз'яснити. Літак є. Це саме головне, що є фюзеляж, є крило, це саме головне, і це десь 70% від загальної вартості. Треба витратити ще 30%. Оце і є оті 500 мільйонів, там хтось говорить 800 мільйонів. А це обладнання, це треба працювати з світовими виробниками авіаційними. Це такий Boeing, Airbus. І треба зробити так, що всі ці виробники зрозуміли, що ми не конкуренти їм, що нам треба відродити символ, символ наш український, символ світового спроможності всього світу об'єднатися заради однієї ідеї. І якщо ми це зробимо, це буде таким поштовхом для того, щоб ми зберегли нашу авіаційну промисловість України, яка ще існує. І ми у майбутньому, можливо, почнемо знову будувати літаки, почнемо з чогось маленького, а потім будемо працювати, існувати і будемо жити.
Дякую вам. Дякую за включення. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір, прокоментували цю тему. Командир Ан-225 «Мрія» Дмитро Антонов був з нами на зв'язку.